Якось я натрапила на неймовірно моторошну сім'ю. Кілька років тому я натрапила на неймовірно моторошну сім'ю. Гаразд, я зазвичай нічого не пишу на реддіт, лише читаю, тож вибачайте, якщо раптом порушу якісь правила етикету тут. Це сталося десь у дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році. Мені тоді було вісімнадцять або дев'ятнадцять років. Я дівчина, жила в Небрасці, де й виросла. Я мешкала в найбільшому місті штату, але, чесно кажучи, воно все одно було оточено кукурудзяними і пшеничними полями. Місто розросталося, тож багатії почали будувати величезні будинки з просторими ділянками прямо на межі міста і сільської місцевості. Зі всього цього випливає, що один мій хороший друг жив саме в такому будинку, на розмитій лінії між полями і містом. Ми з друзями постійно зависали в нього вдома, бо там було справді весело. Величезна територія, по якій можна ганяти на квадроциклах, джакузі, простірний вітальний зал із великим телевізором, де ми дивились спортивні трансляції чи запійно дивились реаліті-шоу. До того ж, їх батьки були дуже класними, нам дозволяли випивати, якщо залишались ночувати. Це було купа задоволення, навіть попри те, що я завжди боявся темряви, і досі боюся. Тому після певного часу я просто не виходила на двір. Освітлення було мінімальне, а найближчий сусід жив приблизно за півтора кілометри. Щоразу, коли я їхала до його будинку чи назад пізно вночі, у повітрі ніби висів якийсь дивний тривожний настрій. Але до певної ночі нічого поганого не траплялося. Дорога до нього – це довгий звивистий двосторонній шлях, оточений густими деревами з обох боків. По дорозі ще й проїжджаєш повз один з найбільших міських цвинтарів. Освітлення мінімальне, лише зрідка стоять ліхтарі, рух транспорту майже відсутній. Вже сам по собі цей маршрут трохи нагнітає страх. Зізнаюсь, я не раз натискала на газ, аби швидше проскочити той відрізок дороги. Тієї ночі була ідеальна весняна погода, тож я їхала з опущеними вікнами, слухала музику. Було близько двадцять другої години. Я щойно заходила в один з поворотів, коли довелося майже вдарити по гальмах. Прямо переді мною, метрів за сорок-п'ятдесят, стояла сім'я.
Уявіть, абсолютно темна дорога. З обох боків густий ліс, і лише світло моїх фар висвітлює те, що попереду. Переді мною йшли троє чи четверо людей: висока, струнка жінка, чоловік середнього зросту і статури, дитина років восьми з коротким волоссям, за одягом я не могла визначити стать, обличчя теж не видно. А ще мати штовхала грьобану дитячу коляску. Одяг у них був звичайний, не порваний, але й не новий. І найстрашніше, вони не несли жодного джерела світла. Це означало, що до того, як я наблизилась, вони йшли абсолютно сліпою темною дорогою. Вони всі стояли до мене спиною і йшли посередині дороги в тому ж напрямку, що і я. Я відразу стишила музику, намагаючись почути, чи розмовляють вони, чи, може, в них грає музика. Але ні. Абсолютна тиша. У мене волосся на руках миттєво стало дибки. Я зупинилась просто посеред дороги і кілька секунд сиділа в машині, чекаючи, поки вони зрушать з місця. Здавалося, що їм було абсолютно байдуже на мене. Вони навіть не порухнули головою, не зробили жодної спроби звільнити проїзд. У мене було відчуття, ніби я збожеволіла, або що це взагалі сон. Все виглядало настільки нереально. Я навіть не встигла до кінця усвідомити, що переді мною відбувається і наскільки все це дивно. Як вони всі одночасно зупинились і дуже повільно почали обертатись до мого авто. Я ледве не померла від жаху. Чесно, я навіть не дала собі шансу побачити їхніх облич повністю. Щойно вони почали повертатись, я миттєво кинула машину на задню передачу і від'їхала назад, мабуть, секунд двадцять без опинки, а потім, майже вилетівши з дороги, розвернулася на сто вісімдесят градусів і помчала у зворотньому напрямку. Єдине, що я встигла помітити, в дитячій колясці не було нікого. Вона була порожня. Саме цей момент найбільше врізався мені в пам'ять. Ніколи в житті я не відчувала такого панічного жаху. Я тисячу разів перевіряв дзеркало заднього виду, поки не виїхала на головну дорогу, але не побачила жодного натяку на них. Взагалі нічого. Більше я їх ніколи не бачила. Згодом я спробувала розпитати про це свого друга і його родину, але, чесно, вони так на мене подивились, що я відчула себе повною божевільною.
Власне, коли я розповідаю цю історію комусь, то реакції завжди одні й ті самі. Перша. Мене одразу вважають дурнею, що вигадує нісенітниці. Друга. Думають, що я брешу заради уваги. Третя. У них самих траплялось щось схоже. Мені, чесно кажучи, байдуже, вірить мені хтось чи ні. Це було і досі залишається найбільш моторошним, що зі мною коли-небудь траплялося. Я постійно про це думаю. Що це було? Або якась дивацька сімейка, що вирішила комусь зіпсувати нерви, або це мало бути відволіканням уваги перед грабуванням, нападом чи чимось гіршим, або це було щось набагато зловісніше. Я, мабуть, решту свого життя буду переконувати себе, що це був перший варіант.